Всім доброго ранку, хлопці і дівчата. Слава Україні! Отже, сьогодні двадцять третє квітня у нас на вулиці, день неділя. Ми знаходимося у Польщі. Е, зробив кількаденний відпочинок собі після трилогії скандинавської, де ми їздили з вами на Берген. Ну і знову потрібно зняти щось цікавеньке вам. Цього разу цікавеньке буде те, що е, зараз я докручу свою паузу тижневу е, тут на паркінгу в Польщі, приїду на базу, вона тут база в нас недалечко, і беремо причіп і їдемо в сторону порту на Швецію. Що буде цікаво, що з бази виїжджає Саня, наш дружбан, е, теж з таким же причіпом і з таким же вантажем. Теоретично вантаж має бути однаковий. І ми з Сані хочемо провести таке міні-змагання. Хто приїде в порт е, з меншим розходом палива. Це, напевно, буде цікаво. Чому так? Тому що в мене автомобіль не те, що новіший, а тут інша система. Тут двигун з турбокомпаундом. А у Сані звичайний двигун з, з турбіною. І ось ми хочемо порівняти, який автомобіль економічніше в результаті. Якби максимально приближені умови, що однакові всі фактори. І хочемо просто порівняти, яка машина буде економічніше. Цікаво, ні? Отже, достоїмо ще годинку паузи, вирушаємо на базу, лишаємо цей причіп, ще треба буде заправитись обов'язково до повних баків. Зустрічаємось з Санєю, п'ємо каву, чай, якщо є на то час, і вирушаємо в, в дорогу в порт. Поїдемо в порт на Свіноущі. Так що погнали, гарного вам дня і приємного перегляду. До речі, у нас вже в кабіні з'явилися коврики. Я вчора був на базі, забрав, я їх замовляв. Коврики, звичайно, так собі, але хоч щось ліпше, ніж нічого. І дивіться, у нас тепер автомобіль з капотом, бачите? Ми як на зілу їдемо. <laughs> Знаєте чого? Йдемте покажу. А ось чому. Тому що я ще вчора був на базі, мене Ромка Ніколаїч завіз, трошечки поправ речей, які зібралися. Ну і тут повішав їх, щоб вони висохли. Кльово. Вони вже сухі, можна забирати.
Ось це, друзі, достоїли паузу вікендову, починаємо фактично новий робочий тиждень. Отже, на базу, лишаємо причіп, їдемо заправитися по-швидкому. Трошки, може, вдасться сполоснути нашу ластівку, бо тут все в сажі. Тут район сажі, зараз вам покажу. І на базу забираємо причіп, беремо Саньку разом з його авто і газуємо в порт. План такий, полетіли. Зверніть увагу, дуже багато машин, от луцькі номера, харківські там до цього стояли. Ось Одеса. Хлопці теж за контейнерами сюди приїхали. Ось ці гори вугля, бачите? Тут їх вантажать на кораблі чи на потяги, я не знаю. Ну тут весь район в сажі цього вугля. Так камера не передає, але все чорно. Ой, тому не дай Бог тут на автомобілі проїхати, коли дощ, то у вас вся кабіна буде чорна матова. Це жесть. Так що бігом покидаємо цей район. І маю надію, що вдасться легенько так налякати нашу бібіку водичкою, щоб вона стала трошечки чистіше. Отже, ми на базі лишили нашого хвостика. Зараз їдемо на заправочку, а потім знову повернемося на цю територію забрати іншого причіпа. Якось так. Полетіли, друзі. Погодка чудова, сонячна. Вон Саня. Щось там рахує, лікує. Коротше, обновили ми наші спідометри. Вирушаємо. Саня, привіт передавай. Що? Вогонь? Ну все. То що, я вперед чи ти вперед? Ну, то крикнеш коли.
Міняємо документи, маємо вагу сімнадцять нуль дев'яносто сім кілограм. сімнадцять тонн. Немало, але й не дуже багато. І прицеп ПРО вісім Y T тридцять. Усю. Чекаємо, коли Саня дасть команду. А, Саня вже їде. Ну все, полетіли. Саня каже, що ми попереду їхали. <laughs> Поїхали. Санька не встиг за мною виїхати на головну дорогу, бо попрокидалися легковушечки, їх як гімна вже стало. Добре, зараз ми будемо їм активно заважати їхати. Шуруємо. Поки що розхід не варто дивитися, бо ми тільки його обнулили. То вісімдесят три літра на сотню. <laughs> Рухаємось по двісті двадцять восьмій дорозі. Дорога зовсім не для економічної їзди, тому що поворот на повороті, вона вузенька і постійно потрібно розганятися, пригальмовувати, ось так. Тому тут ми ще не, не робимо основну ставку на цей участок дороги, а вже коли виїдемо на шістку, там уже можна щось старатися. А тут поки їдемо так, безпечно. Бо тут, бачите, легковушки попросиналися, кожен їде по своїх справах, хтось на пиво, хтось на чай, хтось ще кудись, і такий доволі жвавий трафік, тому треба вважати. От, тому їдемо потрошечки, Саня там взаді, я попереду, лупашимо. Так, лишається три кілометри до виїзду на шістку, і там далі почнеться основна економія. А на даний момент маю тридцять чотири і дев'ять середній розхід палива з бази. Цікаво, який в Сані. Ну ми ще, ми ще не домовлялися, але я думаю, буде правильніше поки не, не казати, який в кого розхід палива. І вже на заправці, там перед портом, там уже і скажемо. Заодно і визначимо переможця сьогоднішнього змагання. <laughs> Так, друзі, попереду містечко Сянув. Саня так і взаді їде, все нормально. Розхід на даний момент тридцять дев'ять. Потрошечки падає, але він падає дуже повільно, тому що дуже сильний боковий вітер. А боковий вітер – це часом навіть гірше, ніж зустрічний. Тому так. Отже, зараз Сянов проїжджаємо, потім трошечки т-т-т-т-т, їдемо, проїжджаємо місто Кошалін і вибираємось на автомагістраль. А там на автомагістралі ми змушені будемо стати на паузу в сорок п'ять хвилин. Ну, бо, бо нам забракне часу доїхати до порту. Отже так. Їдемо далі, погодка чудова, сонечко супер. Сонечка вже нема, то й супер, о! А то так в очі світило.
Місто Кошалін. Не пам'ятаю, коли я тут був востаннє, здається, тижня два назад. І так все помінялось, ну, в плані, що дерева, бачите, почали зеленіти. Бруньки розпускатися, ну кльово. Це дерево взагалі якесь прикольне. Зараз, зараз покажу вам, бачите, якесь таке. Коротше, недільне місто Кошалін. Машин не дуже багато, судячи по всьому. Але, звичайно, палива ми тут витратимо добре в ньому, тому що ж багато кругів, треба зупинятися, розганятися, а це зовсім не економічна їзда. Саня там є, так, все нормально.
Za trzydzieści metrów skręć w prawo.
Знаю, мене, мене щось розхід сильно не хоче падати, блін, то, то зупинюся, то розженуся. Треба ще автомагістраль. Ну, за Кошаліном буде автомагістраль, власне, то вона нам має допомогти.
Wjedź na za ponad jeden kilometr.
Одинадцята дорога, друзі, поперек проходить і не працює світлофор. Це жесть. Це просто жесть. Тут рух такий, що я пердоле. Рухайтеся, бо зараз я буду нервничати. Все, коротше. Молодець. Навіть Тойота пригальмувала. Я це включив трошечки режим наглості. Аварійної ситуації не було ніякої. Тойоті скажемо дякую.
siedemset pięćdziesiąt.
Але він е, прочитав ситуацію, що зрозумів, що ліпше призупинитися і пропустити. Хе. Ну, часом так і треба, бо бачите, там дуже жвавий рух і там можна було стояти, ну, дуже-дуже-дуже-дуже довго. Саня, бачу, теж просунувся. Саня теж досвідчений наглий водій. <laughs> Так що нормально, їдемо далі. Щось хмариться, може дощик буде. Ну і супер. Трошки позмиває цього вугля з нашої ластівки. От і дощик починає потрошки покапувати. Ще трошечки, друзі, і ми виїдемо на автомагістраль і почнемо знову економити солярку. В Сані, я думаю, такі самі думки. <laughs> тридцять один і шість. Бачите, в'їжджав в Кошалін було тридцять один, по-моєму, зараз на шість десятих літра виросло. Зараза. Ось ми і вибрались на ес шість автомагістраль. І розхід потрошки почав падати, вже тридцять один і чотири.
Дощик, дощик. Коротше. Домовилися з Санєю стати на другому паркінгу. Ну, так, так звані їх тут два паркінги. Перший і другий. Перший зараз буде зовсім близько, а другий вже там недалечко від з'їзду на сто восьму дорогу, на плоти, там, де ми маємо з'їжджати. Там ми станемо, сорок п'ять хвилин відкрутимо і поїдемо далі. Стали ми на паузу сорок п'ять хвилин, купили каву. Як каже Олександр, <laughs> а до того казав Дзідзьо, люди мають гроші, люди їдять піцу. <laughs> Ми зайшли всередину, там кафе, і люди їдять. <laughs> Так смішно стало. Коротше, ми з Санєю порадилися і прийшли до висновку, що ми сильно не економимо, бо вітер боковий і все таке. Але вже приїдемо на фінальну точку, да, Сань? І будемо мірятися результатами. О, коротше, йдемо. Відстояли ми сорок п'яточку, попили кави, продовжуємо наше захоплююче змагання. Мені так цікаво, коли вже приїдемо в порт і в кого який буде розхід. Я, звичайно, налаштований, що я програю. Ну, так просто простіше потім сприйматиметься поразка, якщо я програю. А якщо, звісно, виграю, то буде приємно. Та й таке. Погодка вже трошечки налагодилася, дощику немає. Так що лупашимо. За сімнадцять кілометрів з'їжджаємо вправо на сто восьму дорогу і там трошечки вже знов полізе доверху розхід палива. Як гарно узбіччя почало зеленіти в лісі, га? Прикольно. Так, п'ятдесят сім кілометрів лишається до заправочки. Виявляється цікавий факт, Саня сказав по рації, що в нього дванадцять з половиною тонн вантажу. А в мене сімнадцять тонн.
Za osiemset
Ну, тобто п'ять, шість, сім, п'ять, чотири з половиною тонни різниці, да? чотири, да. Да. Так що, ну, побачимо, який розход. Приблизно так, от, зробимо співвідношення, яка машина була економічніша. Так, ми заправились, підемо подивимося, як Саня заправляється. Чу-чу-чу. Саня, хто переможе, я чи ти?
Ти скільки заправив?
дев'яносто сім.
Я більше заправлю. Я ж двадцять кілометрів вже проїхав, я ж казав.
Ну от ми і приперлися до порту. Бідронка зачинена сьогодні. Зараз ми дізнаємося результати нашого несамовитого змагання.
Wjechałeś na miejsce.
Все, ми приїхали в порт, стали в лінії. Пішли Саню питати, <laughs> які результати. Ваші ставки. Так, Саня нам показує, що в нього. Задній лівий габаритний фонарь, тут лампочка. двадцять сім і один, дев'яносто чотири з половиною спалених. Якщо по сухому спалінню, то я програв. Зараз ми будемо виводити цю середню. <laughs> Коротше, друзі, е, чисто по цифрах виграв Саня по розходу палива. Але між нами була, ну, чотири з половиною тонни різниця в вантажі. У мене був вантаж тяжчий. Тому все рівно я вважаю, що він переміг. З мене йому кава. Саня каже, більше, ніж каву хоче. Ну, почнемо з кави. Так що такі справи. Взяли ми квиточки на паром, будемо вночі заїжджати. В час ночі паром у нас. Завтра буде вигрузка за допомогою крану, труби там, всі діла. Побачите. Все. Дякую за перегляд. Тримайтеся купоньки. А ми пішли до вантажівок.